Як повернути сторінку в Word? Друзі, всім привіт! Ось такий документ нам необхідно отримати на виході. Подивіться. Перша сторінка має стандартну книжкову орієнтацію. Далі йде великий рисунок, і тому другу сторінку доречно повернути, тобто надати їй альбомну орієнтацію. І третя сторінка – це знову звичайний текст. Давайте тепер я перейду до початкового документу, з яким ми будемо працювати. В чому полягає складність? Якщо я зараз встановлю курсор біля рисунку, вкладка «Макет», «Орієнтація», «Альбомна», то в нас весь документ одразу змінює зовнішній вигляд. Скасувати. Як бути в такій ситуації? Справа в тому, що орієнтація в документах Word призначається не для окремих сторінок, а для розділів. На вкладці «Основне» для зручності включаємо «Відобразити всі знаки». Встановили курсор наприкінці першої сторінки, вкладка «Макет», «Розриви», «Розриви розділів», наступна сторінка. Подивіться, з наступної сторінки було додано розрив розділу. Далі встановлюємо курсор після рисунку і знову обираємо «Розриви», розрив розділу з наступної сторінки. Ось тепер можемо змінювати орієнтацію сторінок для кожного такого фрагмента. Встановили курсор, орієнтація, альбомна. І давайте виключимо відображення спеціальних символів. Повертаємось на вкладку «Основне», відобразити всі знаки. Готово, подивіться, друга сторінка змінила свій вигляд. Але є ще одна фішка, яку я хочу вам показати. Давайте скасуємо всі наші правки і повернемось до початкового документа. На цей раз я просто виділяю мишкою фрагмент текста, який бажаю повернути. Вкладка «Макет». В секції «Параметри сторінки» натискаємо кнопку у правому нижньому куті. У вікні «Параметри сторінки» з випадаючого списку «Застосувати до» обираємо до виділеного тексту. Тепер встановлюємо альбомну орієнтацію. Окей. Дивіться, той самий результат. Якщо включити відображення спеціальних символів, то ми побачимо, що і механізм використовувався аналогічний через розриви розділів. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, діліться посиланням з друзями та підписуйтесь на мій канал. Це дозволить нам із вами розвивати україномовний YouTube.